Отож, друзі, вітаю всіх на каналі Фінансова Академія. Сьогодні у нас буде предметніша розмова про фінансове планування, як правильно спланувати свої фінанси, як зробити так, щоб у вас завжди в житті були гроші, і як зробити так, щоб, скажімо так, вже не думати про гроші. Так? Тоді почнемо. Добре, друзі, у нас буде зараз презентація. Постарайтеся послухати спочатку до кінця, щоб мати цілісну картину. Так? І, відповідно, після презентації у нас буде ще коротка така обговорення. Тобто, де ви зможете задати свої запитання, можливо, якісь є, щось, можливо, було незрозуміло. Я постараюся максимально по-простому це зробити, так, щоб, скажімо так, не дуже щось філософствувати, а то по-нормальному, по-простому зрозуміти, розказати, що таке взагалі фінансовий план і для чого він. Ключове. Отож, гроші в житті. А, чекай, я не пам'ятаю, що я представлявся, давайте я тоді представлюся ще раз. Звати мене Сергій, я працюю фінансовим консультантом. Офіційно, легально ми зареєстровані в ен бе у, як ті люди, розказувати взагалі про фінансове планування. Тому я вже буду, знаєте, так, з точки зору, можливо, трошки офіційності, але доносити для, до вас цю важливу інформацію. Отож, по-простому, що таке фінансовий план? Кожен з нас заробляє якось гроші, правда? І в когось вони є, а в когось чомусь ніби і заробляє, але чомусь їх нема. В чому суть? Суть в тому, щоб правильно їх розподіляти. Як правильно їх розподілити? По-перше, варто розуміти, як взагалі гроші е, впливають на наше життя, як вони взагалі, де є, де нема. В нашому житті, якщо взяти абсолютно все наше життя, так, якщо зобразити на ось такій лінії, то в нашому житті є такі три основних періоди. Перший період, коли ми народилися, ми там що робили? Вчилися. Садочок, школа, інститут. Ми в інституті ми здобували якусь освіту, якусь професію. Для чого? Для того, щоб потім піти вже на ту саму роботу. І на роботі ми вже починаємо заробляти гроші. Працюємо ми там до років так шістдесят-шістдесят п'ять, і потім ми вже йдемо всі на заслужений відпочинок. І от як гроші поводять себе в цих періодах? Поки ми вчилися, власних коштів як таких не було. Далі, йдемо на роботу, ми вже починаємо заробляти. Спочатку ми там, до прикладу, стажуємося, заробляємо одну суму, так? Потім вже якось, можливо, ріст по кар'єрі є. І з кожним роком ми стараємося заробляти більше і більше і більше. І так виходить, що про третій період, про відпочинок, нас не зовсім, я би так сказав, коректно вчили думати. Чому не коректно? Тому що дум вчили як? Ти провчишся там, грубо кажучи, десять-п'ятнадцять років, далі йди на роботу, і щоб в тебе обов'язково була офіційна робота, щоб в тебе був стаж. Нащо тобі того стажу? Та для того, щоб в тебе було потім що? Пенсія. Знаєте, що в Україні слово пенсія викликає певною мірою такий трошки дискомфорт. А от в Європі слово пенсія викликає певною мірою таке, знаєте, Бажання. Бажання дожити до цієї пенсії і жити на тій пенсії. Чому у нас дискомфорт? Тому що у нас, коли людина доживає до цієї самої пенсії, у неї відбувається дуже різке падіння, фінансове падіння. Чому ми зараз про це поговоримо? І от саме ми пропонуємо зрозуміти і усвідомити цю проблему, проблему пенсійного незабезпечення. Вона сама собою нікуди не дінеться. Просто це зрозуміти як даність. Вона сама собою, і її потрібно якось вирішувати. Якщо, звичайно, ми це усвідомлюємо, що рано чи пізно нам всім буде шістдесят років, рано чи пізно нам прийдеться стикнутися з цією ситуацією. І тому, якщо ми це усвідомлюємо, ми будемо щось робити в цьому напрямку. Якщо ми не усвідомлюємо, ну, ми будемо просто жити до цього періоду і все. А потім, як завжди, стикаємося з цією проблемою і кажемо, ну так, мені таке говорили. І що ти зробив? Надіюся, що щось зміниться. Не зміниться. Тому для того, щоб змінилося щось на краще, потрібно робити в цьому напрямку якісь певні дії. А які дії? Створити самостійно собі особистий капітал, який, такий, який би забезпечив нормальний рівень життя. Адже державна пенсія, як ми вже з вами визначили, це той рівень, який не дає, не те, щоб жити, а дає якусь, знаєте, певну таку постійну бідність. Уявіть, що людина, людина доживши до шістдесяти чи до шістдесяти п'яти років, в неї вже виходу ніякого нема. Зараз, на жаль, багато пенсіонерів шукають якогось додаткового доходу в онлайні, так? І часто вони попадають в шахраї. Чому? Тому що пенсіонери нічого не вміють робити такого особливого. І вони шукають легких підробітків. А легкі підробітки вісімдесят відсотків це переважно якісь шахрайство. Тому, щоб не шукати потім якихось підробітків, треба завчасно про це подбати. І тому потрібно це правильно спланувати. Що ще важливіше? Для тих людей, які ще не досягнули сорокалітнього віку, прогнозують, що пенсії взагалі може не бути. Чому? Ну, варто зрозуміти взагалі, як пенсія працює. Пенсія працює по наступній системі. А саме, по солідарній пенсійній системі. Що це таке? Це тоді, коли усі кошти, які перераховуються підприємствами та працівниками до пенсійного фонду, одразу виплачуються нинішнім пенсіонерам. Простими словами, на рахунках грошей у вас нема. Якщо ви офіційно працюєте, до прикладу, так, і ви сплачуєте податки. Ці всі гроші автоматично пішли пенсіонерам. Все, грошей на рахунках немає. Оце для когось, можливо, це буде, знаєте, таким вау, як це так? Я скільки працюю, я плачу податки, чому я, в мене немає грошей? Тому що вони пішли пенсіонерам. Звідки воно взагалі виникло? Виникло, що цікаво, воно досить недавно. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вперше було запроваджено пенсії в Німеччині. А в Україні, як такий, в п'ятдесят шостому році. Тобто, порівняно люди недавно почали отримувати пенсії. Уявіть собі, що до п'ятдесят шостого року пенсії взагалі не було. Люди просто працювали, жили і все, поки могли.
Коли у п'ятдесят шостому році отримали, почали отримати цю пенсію, і так з місяця в місяць, люди звикли до цього, що є пенсія. Але у п'ятдесят шостому році була нормальна пенсія. Чому? Ну, давайте чуть-чуть ще копнемо історію. Тож, дуже швиденько, в сорок п'ятому закінчилась війна. З сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік був такий період, який називався бейбі-бум. Такий феномен, коли була велика народжуваність дітей. Ми розуміємо, після закінчення війни потрібно було, ну, покращити демографію, то потрібно було, щоб відроджувалася нація, тому було багато народжувалося дітей. І оці всі бебі-бумери, називаємо їх так, в шістдесят п'ятих роках, тобто коли вже було двадцять плюс років, пішли на роботу. А от після війни пенсіонерів було небагато. Відповідно, коли ці бебі-бумери офіційно всі працювали, а в той період тільки офіційно можна було працювати, і сплачували всі в пенсійний фонд, то пенсіонери отримали дуже і дуже хорошу пенсію. Саме тоді вони собі усвідомили, що добре ходити на роботу і добре офіційно працювати, тому що в тебе буде пенсія. Але в чому парадокс? Парадокс в тому, що ця свідомість передалася з покоління в покоління і дійшла аж до сьогоднішнього дня. І ці всі працівники, бебі-бумери, тепер уже виходять з дві тисячі п'ятого року вже виходять на пенсію. І їх значно більше, ніж тих самих працівників. Сьогодні припадає приблизно наступна статистика. На одного працівника припадає приблизно три-чотири пенсіонери. Це веде до того, що реально пенсії нема звідки виплачувати. І далі буде ще гірше, на жаль. Чому ще гірше? Ну, по-перше, давайте зрозуміємо, яка сьогодні картина. Сьогодні картина наступна. Дуже низька народжуваність. На жаль, сьогодні статистика така – один до трьох. Тобто на одного, на одну людину, яка народжується, на жаль, троє помирають. Наступне, що це безробіття. Багато людей працюють, тобто багато людей не працюють зараз з тих чи інших причин. Багато тих, хто працюють, вони отримують гроші в конверт. Тобто отримують одну частину, а показують зовсім меншу. Тобто оформляють мінімалку. І, на жаль, людей виїхало з України. Близько десяти мільйонів реально виїхало працездатного населення. Саме працездатного. І до чого це все призвело? Призвело це до того, що дефіцит пенсійного фонду за дві тисячі двадцять четвертий рік складає, уявіть собі, триста двадцять один мільярд гривень. Це за двадцять четвертий рік. Цікаво, що за двадцять третій рік це було трохи більше, ніж двісті мільярдів. Майже на сто мільярдів збільшилась недостача, тобто дефіцит пенсійного фонду. Що таке дефіцит, я думаю, не, дуже не буду занурюватися. Це коли то, що не вистачає виплати навіть і пенсії, беруть з бюджету і покривають оці дефіцити. Тому картина така, і варто це розуміти, Ми трошки, знаєте, так чуть детальніше це розбираємо, щоб зрозуміти, чому ця проблема існує, чому вона сама собою не вирішиться. І ні політики, ні інші якісь президенти, якщо прийдуть, вони не вирішать її, тому що найбільша проблема – це в демографії і в цій системі, яка працює. Що ще цікаво? Цікаво те, що про це знали. Знали завчасно, і у дві тисячі третьому році вже було запроваджено трирівнева пенсійна система. Як вона виглядає? А саме, перший рівень – це солідарна система. Це та, по якій ми зараз працюємо. Ми сплачуємо пенсійний фонд, пенсіонери отримують. Ми це вже зрозуміли. Другий рівень. У дві тисячі третьому була запроваджена накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Що це означає і як воно виглядає? Це означає, що <laughs> добровільно знімаються з заробітної плати кошти на рахунок е, працівника, але у державі. І, відповідно, коли пенсіонер, тобто людина виходить на пенсію, їй виплачують маленьку частинку з солідарної системи і ту частинку, яку їй зняли з її зарплати в державній накопичувальній системі. Цю систему мали запровадити вже декілька разів протягом цього всього періоду. На жаль, ще до сьогоднішнього дня вона так і ще не запрацювала. Обіцяють, знову ж таки, обіцяють у двадцять шостому році, що вона запрацює. Чи запрацює, невідомо. Але є одна хороша новина. Третій рівень працює вже з дві тисячі другого року, уявіть. Тобто система недержавного пенсійного забезпечення. Саме про цю третій рівень ми зараз з вами і поспілкуємося. Саме завдяки цьому рівню наше майбутнє з вами може виглядати саме так. Це тому, що пенсіонери в Європі і в Америці, вони саме завдяки цьому так виглядають. Саме завдяки приватним накопиченням. Де це робиться? На Заході, в, тобто в країнах Європи, такі накопичення робляться в довгострокових договорах страхування життя. І саме завдяки цьому вони добре живуть, тому що це є основою доходу їх, саме цих пенсіонерів. І в кожного українця вже з дві тисячі третього року чи дві тисячі другого є можливість створити собі таку приватну пенсію в таких компаніях. Детальніше про ці компанії ми говоримо на інших вже презентаціях. Якщо буде цікавити, ми можемо вам скинути додаткову інформацію про ці компанії, можливо, по гарантіях вас буде цікавити, або ще якісь питання, то пропоную вам звернутися до тої людини, хто вас запросив на такий ефір. Давайте подумаємо, як це простіше зробити, як створити собі цю саму приватну пенсію. По-перше, почати відкладати собі невеличкими сумами. Для когось це може бути навіть почати з двадцяти гривень, п'ятдесят, сімдесят, сто, сто п'ятдесят, це вже по залежності від вашого доходу. Як мінімум десять відсотків від вашого доходу. До прикладу, якщо відкладати навіть вісімдесят дві гривні в день, то це буде в рік тридцять тисяч гривень. Що ці тридцять тисяч нам можуть створити на майбутнє? Накопичення. А саме, тридцять тисяч гривень. І, до прикладу, у вас в запасі на майбутнє, скажімо так, так, є ще, до прикладу, двадцять п'ять років. Тобто, якщо протягом двадцяти п'яти років щороку відкладати тридцять тисяч гривень, то на рахунку буде сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Плюс, компанія як фінансова установа користується цими грошима, вона їх реінвестує, на цьому заробляє гроші. І завдяки цьому нараховує відсоток прибутку. Тобто, це вар-, варто так само собі чуть-чуть усвідомлювати, що якщо ви будь-де інвестуєте гроші, ці гроші ніякому разі, ну, тобто ні в якому випадку не є ні в якому обізі, обігу. <laughs> Що це означає? Тобто, подібно до банківської системи, ви кладете на депозит, банк дає кредити. Тобто він ці гроші мусить циркулювати. Але якщо ви десь інвестуєте в іншій сфері, в будь-якій сфері, і ці гроші ніде не інвестуються, ні, ні, ніяким чином вони на них ніхто не заробляє, то завдяки чому вам можуть нараховувати відсотки прибутку. Перевіряйте відсотки, які вам нараховуються. До прикладу, якщо це в середньому дванадцять, чотирнадцять, вісімнадцять відсотків в рік, то це нормальний відсоток, адекватний на ринку. Якщо вам пропонують це в місяць, це буде дуже великим питанням надійності тої чи іншої структури. Це такий маленький екскурс по надійності взагалі в інвестиціях. Тому компанія пропонує в середньому дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, це такий досить адекватний відсоток прибутку. І завдяки цьому прибутку, а саме завдяки складному відсотку, протягом двадцяти п'яти років ще плюс буде півтора мільйона гривень, що в сумі разом дає людині чи клієнтові по завершенню два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це така сума, яка дасть змогу, в принципі, адекватно потім, ну, жити на пенсії. Або, адже навіть якщо ці два мільйони, майже два з половиною мільйона гривень покласти на рахунок собі в якийсь, знову ж таки, надійний банк під депозит, навіть під один, під один відсоток в місяць, це буде двадцять дві з половиною тисячі гривень щомісяця просто самого відсотку. Плюс ті два мільйони з копійками зберігаються на рахунку. Хороший дохід? Я вважаю, дуже хороший, навіть додатково до тої солідарної пенсії, яка, можливо, буде виплачуватися той мінімалка. Окрім цього, так як це є так само страхова компанія, вона надає ще додаткові опції, а саме дає захист. Для кого захист? То в першу чергу для сім'ї і для себе. Адже ми не знаємо, чи доживе людина до пенсії, чи не доживе. А тут є якраз включений цей захист. Чи якщо людина померла, або якщо сталася інвалідність, виплачуються гроші сім'ї для того, щоб не втратити той рівень, прожитковий мінімум, який людина звикла. Адже часто буває як? Чоловік переважно як? Працює на роботі і забезпечує сім'ю, дружина переважно дбає про дітей. І якщо в разі втрати годувальника, то часто це падає на плечі дружини, і це вона досить А якщо не було ніяких заощаджень, чи ще гірше були кредити, то ці кредити, на жаль, передаються в спадок. Тому, щоб захистити фінансово, в першу чергу, свою сім'ю, потрібно мати таку програму в себе в сім'ї. А також на випадок повсякденності. Знаєте, як каже людина, я живу сьогоднішнім днем. Окей, а сьогоднішній день може статися будь-що, і ніхто не знає що. Будь-яка хвороба, травми, операції, Д Т П, чи десь якісь переломи, чи ще щось тому подібне. Це стається раптово, ніхто це не планує. Ну, жод... Запитайте будь-яку людину, яка в лікарні, чи вона планувала хворобу, чи вона планувала сьогодні впасти з драбини, до прикладу. Поліз на драбину рвати вишні, десь щось там за гілку зачепився, впав, все. І хто планував? Та ніхто не планує. Тому, знаєте, є такий вислів в народі: а знав би, де впадеш, то постелив би. Саме оцей вислів веде до того, що треба мати захист, треба мати страхування. І страхування – це не про слово страх, це про слово впевненість в завтрашньому дні, в тому, що ти маєш мир і спокій, що в разі чого в тебе будуть гроші. В тому чи іншому випадку. Якщо не сьогодні не, не, нічого з тобою не трапиться, супер і класно. Але є ще один третій період, про який ми щойно говорили, саме період пенсійного забезпечення. І переваги страхування є набагато більшими, ніж навіть того самого банківського забезпечення. Ну, по-перше, які ці переваги? Перше, це надійність. Надійність компаній перевіреними сотнями років. Уявіть собі, що деякі, деяким компаніям, з якими ми працюємо, вже на сьогоднішній день є сто п'ятдесят і навіть двісті років. Вони працюють на ринку. Тобто не, не, в, не тільки в Україні, а по цілому світі. Наприклад, одна з таких компаній – компанія MetLife. Вона працює більше ніж в сорока країнах світу, працює вже сто п'ятдесят шість років. В Україні працює вже двадцять три роки на сьогоднішній день. Сьогодні, до речі, день народження цієї компанії. І, відповідно, вже має понад сотні мільйонів клієнтів по цілому світі. Це є досить суттєвий рівень надійності таких компаній. Дохідність так само у них досить хороша, адже вона йде середньобанківська, я би так навіть назвав. Тому і ще за рахунок індексації це цікавіше. Чому? Тому що що таке індексація? Індексація – це можливість собі збільшувати свої накопичення. Детальніше я пропоную все-таки поговорити з тою людиною, хто вас запросив, щоб я зараз не надавав забагато інформації, я зараз беремо трошки поверхнево. Захист. Страхування життя в лайфовій компанії є цей самий захист. Тобто, якщо людина кладе, до прикладу, в банку на депозит собі гроші, то у випадку, знову ж таки, тої самої смерті компанія поверне ті гроші, які є на рахунку, не більше.
І що ще важливо, особливо для тих, хто має депозит. Якщо про ваш депозит ніхто не знає, ні в сім'ї, ні знайомих, ні родичів, то у випадку, якщо не стає той людини, хто поклав собі гроші на депозит, і ніхто не звертається по ті гроші, то банк собі забирає ті гроші. Це важливо також враховувати. Тут же навпаки, тут людина, коли укладає договір страхування, вона обов'язково мусить казати, хто отримає гроші в випадку її смерті. Тому компанія буде шукати, кому виплатити ті гроші. І податкова пільга. Для всіх людей, хто має такі програми, хто працює офіційно, держава повертає вісімнадцять відсотків. Це так само є, до, до речі, досить сильним і ключовим фактором надійності. Не буде держава співпрацювати з якимись незрозумілими фірмочками чи компаніями, які є чимось нелегальним. Вони працюють на державному рівні, вони працюють е, під е, перевірками різними, включно з е, перевірками ен бе у. І, відповідно, є гарантом, ен бе у є гарантом таких компаній. Тому податкова пільга є так само фактором того, що це все надійно, офіційно і легально. Ось такі переваги якраз страхування життя набагато більше, ніж, до прикладу, ви би тримали, ну, чи дома, банально. Дома, якщо людина тримає ті гроші, то вони що? Вони в першу чергу обезцінюються. В другу чергу вони, скажімо так, під впливом ризику. Якого ризику? Ризику, в першу чергу, витратити ті гроші. Якщо не ви витратите ті гроші, то, можливо, хтось дізнається про ці гроші і прийде і позичить їх. Без вашої участі. Різні випадки є. Тому гроші мають бути в обороті, як мінімум приносити якийсь дохід. Тому такий інструмент є, який дасть впевненість в тому, що ваші гроші ніде не пропадуть, ще плюс дадуть вам хороший прибуток. І ще дадуть вам класний захист для сім'ї і так само для вас особисто. Що для цього потрібно? Для цього потрібно небагато. Перше, зрозуміти, як я вже казав, усвідомити проблему пенсійного незабезпечення і почати дбати про це. Це зв'язатися з тою людиною, хто вас запросив на цей ефір, і вже з, е, призначити, наприклад, собі певний час та місце зустрічі, ну, переважно це в Телеграмі, і вже поспілкуватися детальніше про таку програму. І третє, це людина вже підбере вам таку програму. Тобто ви вказуєте вік, який ви хочете, суму, яку ви хочете, і на основі цих даних ви вже будете бачити конкретну суму, яка буде для вас. І так само, який будете мати ви захист. Ось такі програми ми пропонуємо людям. Як ми це робимо? Ми це робимо дуже просто. Ми можемо це робити в форматі онлайні, тобто ви можете запрошувати людей на ефір, а ви можете так само призначати їм індивідуальні зустрічі. Давайте сьогодні поговоримо більш детальніше просто про самі програми. Якщо у вас виникли якісь запитання, я запрошую вас до діалогу.
Що вам порекомендую? Порекомендую в першу чергу порадитися самим собою. Самим собою, наскільки вам важливо дбати про себе, про свою сім'ю. Якщо у вас виникають якісь сумніви, найпростішим інструментом зараз на сьогоднішній день є штучний інтелект, чат джі пі ті. Це той, скажімо так, інструмент, який дасть оптимальну відповідь на ту, на те чи інше запитання. А найкращий варіант – це звернутися до тої людини, яку я вже сказав, яка вас запросила. Також в цьому чаті Фінансової академії є така кнопочка вверху «Написати Степану». Так, Степан Богданович – це є власник цього каналу, і, відповідно, він вам може дати професійну, якісну консультацію по цьому продукту. Це безкоштовно, тобто не потрібно нічого платити за консультацію, за це можна не перейматися. Тому запрошую вас до діалогу. Краще задати запитання і мати розуміння, чим не задавати запитання і залишатися в сумнівах. А потім вже через рік, два, три, можливо, п'ять, може десять, говорити собі, ну, ну я ж чув вже про це, все-таки варто було скористатися. Повірте, на сьогоднішній день я спілкуюся з багатьма людьми, і, на жаль, часто буває так, що людина каже, я вже чув про це десять років тому, п'ятнадцять років тому. В той момент, на жаль, я не скористався цим. Зараз вже дуже мало часу лишилося, ну, тим не менше, хоч щось відкладу для себе. Тому, щоб у вас таких ситуацій не було, рекомендуємо як мінімум скористатися такими програмами і подбати про своє майбутнє. А завтрашній, на завтра ми вже будемо спілкуватися більш предметніше про онлайн-дохід. Як на основі цієї інформації, на основі того, що ми знаємо, як правильно фінансово спланувати своє життя, на цьому можна дуже добре заробляти. Онлайн, офіційно, знову ж таки, ми працюємо тільки офіційно. Ніяких таких, знаєте, підробіточків, там, ставлення лайків і тому подібне. Офіційна робота, класна робота, в класному оточенні, з класними людьми. І не особливо треба чимось сильно там, я б сказав, напрягатися. Тому, якщо вас таке цікавить, долучайтеся до наступних ефірів і будемо говорити більш предметніше про додатковий дохід.